Білий лелека птах, що є символом щастя та родючості, близько 40 років, родина лелек живе на опорі високовольтної лінії електропередачі Слов'янськ маяки у східному мікрорайоні Слов'янська. Місцеві жителі згадують, як вперше побачили лелек на своїй вулиці. Навірно, в 71-му році там де то сімдесят два, сімдесят де то так. Ми дивилися. Вони перший год, як прилетіли, летіли, як мастили. Ой, як стільки всі люди дивилися. Ой, красиво було. Як вони любувалися, як вони этот, Нам все... дико було, звісно. Згодом птахи стали невід'ємною частиною життя мешканців району. Щороку лелеки повертаються на одне і те саме місце. Прилетіли вони і після заміни опор у 2012 році, коли майже трьохсот кілограмове гніздо зруйнувало старий стовп і обрушилося на землю. Зводити новий дім, розповідає старожил Галина Михайлівна, лелекам допомагали їх родичі. Я такого в житті не бачила. на огороде было. Летит 50, наверное, этих аистов, летит. Я вот так прыгнулась к земле, думаю, что просто страшно, такой гул. И начали все собирать ветки и помогать им строить. Это моментально один миг. Вот. Потом те полетели, и осталось опять их. І вони допомогли їм дім. У серпні лелеки улетіли на зимівлю. Поки їх немає, працівники ДТЕК Донецьк обленерго міняють їм гніздо. Спеціальна дебела платформа з металевих прутів та лози, виготовлена енергетиками, дозволить не тільки зберегти життя птахів, але й уникнути аварій на мережах. Значить, аиста на Як для лінії електропередачі, так і для життя аиста. В случае падения гнезда на провода ЛЭП может произойти отключение линии и обесточение потребителей получается, целого региона. А в технічному плані робота, що виконувалася, досить містка та ризикована. З висоти близько 20 метрів. Гніздо лелеки демонтували і помістили у корзину платформи. Згодом пристрій встановлять на місце, піднявши на метр вище дротів. Запрошений з Дніпропетровська орнітолог надає професійні рекомендації. Да, можна лежить цілком, в принципі. Єдине, що б я порекомендував: от сюди положити що, што і що слой де то взяти лопати, і поснімати іменно дірніну з землею. Имеется в виду, что вот эта вот часть, она, когда мы ее сняли с платформы, а если когда ложат гнездо, они каждую веточку укладывают, пробуют, пробуют. Ага, держится, держится, попробовали. В данном случае мы эту целостность, естественно, конструкции нарушили. Если положим просто так, может где-то начать рассыпаться. Вот с нижний слой, который то ли сухая трава, можно все-таки чуть-чуть дернину добавить немножко. І от, от, от етабують постілка на каблукатої мілківеточки не шум просипатися. І потім кажется, що в апреле раз бах і вивалилась какая дырка, прямо через кось конструкцию Провалилась это, аета говорю, это самый критичный момент. А когда смотрит садиться і починає обсматривать гніздо. Ага, дырочка появилась, Он може з этого гнізда уйти. На Донеччині даний проект пілотний до сьогодні роботи не проводились у зв'язку з нестабільною ситуацією в регіоні. Вперше ж птахозахисні пристрої були встановлені у минулому році у Дніпропетровській області. Всі 70 замінених платформ одразу були заселені лелеками. Наступну платформу для лелек ДТЕК планує встановити вже у листопаді у Великоновеселівському районі Донецької області. Поблагоріть токо благодарство. От ми наблюдаємо, це наша радість. Ми наблюдаємо, коли вони прилітають, починають гніздітися, З'являються в них птенці. у дідусь бінокль, і дідуська смотрить, говорить, уже маленькі є, головки виглядають. Вот, так да. это наша радость и улица. Ну что, я хочу сказать, аист на крыше, мир на земле. Мы очень надеемся, что мир будет в наших краях, потому что эти аисты не улетели даже в сложное время 2014 -го года, когда здесь велись бои. Поэтому мы очень трепетно к ним относимся, все время наблюдаем за их жизнью. Они прилетают к Пасхе, все время улетают в августе. Вот в этом году здесь у них было новое молодое потомство. Надеемся, що в следующем году Аист вернутся в наш новий дом, ордер на который мы им выдали. Вот и ну, скажем, порадують нас своїм потомством и увеличением численности своєї популяции.